Привіт, малята! Пропоную вам вивчити вірш Воронько Платона «Падав сніг на поріг». А цікаво і швидко це зробити ми зможемо з мнемотехнікою. Та спочатку послухайте вірш. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторюйте за мною. Падав сніг на поріг. Кіт ліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Вам сподобався віршик? Можете переглянути відео кілька разів. Тож давайте спробуйте самі його розказати. Уперед!